Більше ніж сімдесят обдарованих прилучан нагородили подяками міського голови та цінними подарунками. В актовій залі Прилуцького центру творчості дітей та юнацтва зібралася найкраща з кращих молодь. Саме вони сьогодні досягають перших висот, впевнено будують плани на майбутнє і вже зараз прославляють Прилуки на всеукраїнському рівні. Переможців і призерів творчих конкурсів, медалістів дві тисячі двадцять четвертого року запросили на урочисту зустріч міського голови Ольги Попенко, приурочену до Дня захисту дітей. До заходу долучилися і секретар ради Роман Гоголь, заступник міського голови Тетяна Пахомова та начальник управління освіти Олександр Правосуд. Традиційно з долонею на серці обдаровані школярі та почесні гості співали гімн. Хвилиною мовчання вшанували загиблих воїнів, цивільних та дітей. Цьогоріч місто має двадцять п'ять переможців та призерів всеукраїнських учнівських олімпіад, одинадцять кандидатів на здобуття стипендії Прилуцького міського голови для заохочення талановитих і обдарованих дітей, сім срібних та тридцять одного золотого медаліста. Найприємнішою частиною свята стало нагородження. Молоді і креативні, юні та розумні третього червня отримували найтепліші слова. Відмітили досягнення кожного у святковій атмосфері.
Дорогі наші діти, шановні батьки, вельми шановна педагогічна спільнота, всі гості, всі присутні, хто сьогодні прийшов разом з нами розділити цю радість. Звичайно, що нам сьогодні, всій нашій громаді, Прилуцькій громаді, дуже приємно, почесно вітати всіх вас. Вітати і дякувати. Дякувати вам за ваші таланти. Дякувати вам за глибокі знання. Дякувати вам за активну життєву позицію. У цей нелегкий для нашої країни час, коли йде війна, і наші захисники боронять нашу рідну землю, захищають суверенітет, незалежність, територіальну цілісність нашої держави, ви здобуваєте перемогу. Це значний внесок у нашу велику перемогу над ворогом. Сьогодні вся громада буде говорити найтепліші слова нашим випускникам. Ми вам дуже дякуємо. Ми дякуємо вам за ці знання, які ви демонструєте і демонстрували протягом одинадцяти, а хтось і дев'ять років буде навчається у закладі і буде продовжувати навчання у вищому навчальному закладі. Ми вам дякуємо за вашу активну життєву позицію. Знаєте, такі хвилини хочеться багато говорити, хочеться дякувати, дякувати батькам, бо ми всі знаємо, що батьки підтримують, розуміють і підтримують і діток своїх, і підтримували заклади. Великі слова вдячності всім педагогічним колективам, всім трудовим колективам.
І, звичайно, великі слова вдячності – це нашим діткам. Дорогі наші діти, не забувайте, що ви вчилися для того, щоб свій розум і серце віддати людям, суспільству, яке вас зростило. І де б ви не були, нехай назавжди, а ми знаємо, що доля розкидає вас по різних куточках. І де б ви далеко не були від Прилук, нехай у вашому серці назавжди будуть наші рідні Прилуки, мальовничі Прилуки над берегом тихоплинного Удаю, квітучі сади і неповторні співи солов'їв. Пам'ятайте, з цього починається батьківщина. Любіть і бережіть її, бо ви не знайдете в цілім світі, де таке ще гарне літо, соловейком на калині тільки в нас на Україні. Ми вам бажаємо, щоб ваша життєва стежина була устелена здоров'ям, щастям, удачею, радощами, а головне – миром. Миром нашій державі, миру нашій країні. Слава нашим захисникам, слава Збройним силам України, слава нашій неньці Україні!
Чи не найбільше нагород зібрали учні ліцею номер сім. шістнадцять ліцеїстів отримали подяки з рук міського голови Ольги Попенко. Це і чотири кандидати на здобуття стипендії Прилуцького міського голови. Відзначили і учасників обласних та всеукраїнських етапів олімпіад. Є й ті, кого нагородили срібними та золотими медалями.
Медалістів у нас цього року сім золотих і один срібний. Перш за все, дяка самим дітям, тому що вони в цей нелегкий час намагаються вчитися і намагаються приймати участь у різного конкурсу, тому що це дуже складна робота, ще тривоги, які забирають великий навчальний час. І діти, зрозуміло, що тільки їхня наснага до і терпіння до всього приводить до того, що вони мають такі результати. Ну, а велика дяка теж тим колегам, які е, все-таки готують, е, намагаються готувати в цей нелегкий час. І, відповідно, для того, щоб досягти ті чи інші результати, високі результати на різних конкурсах, олімпіадах. І в цьому році у нас є й переможці всеукраїнського рівня, і конкурсів захисту МАН, і інших конкурсів, які проводять такого характеру розвиваючі.
Серед талановитих учнів ліцею номер сім є і дев'ятикласник Антон Ролік. Хлопець увійшов в трійку кращих учасників олімпіади з хімії. Також цьогоріч ліцеїст в числі кандидатів на здобуття стипендії.
Дуже важливо і приємно отримувати, бо це для мене такий новий досвід. Е, Ще крім хімії я писав олімпіади з математики і англійської. Е, З математики друге місце в міської, з англійської третє. Більше все ж люблю точні науки.
мені легше з ними працювати.
Точними науками захоплюється і однокласник Антона Єгор Ярошенко. Хлопцю до вподоби математика. Учень ліцею номер сім також кандидат на здобуття стипендії.
З самих молодших класів я приймаю участь в олімпіадах з математики, і так мені подобається це, я захоплююсь математикою, мені частинка мого життя. Я дуже радий, що я маю таку можливість та таку підтримку від міського голови, що я можу розвиватися та отримую допомогу на свої нові здобутки та на свої починання.
Подяки міського голови отримали і учні ліцею номер десять. Серед них є і кандидати на здобуття стипендії. Нагороду з рук очільниці міста отримав і одинадцятирічний Матвійко. Хлопчик-вихованець гуртка судномоделювання Прилуцького центру науково-технічної творчості молоді. Саме його виріб здобув друге місце відкритого обласного конкурсу виставки «Щит Батьківщини двадцять двадцять три». Своє хобі Матвій обрав самостійно.
Один раз мені е, по мистецтву показували екскурсію на екскурсію на суд. Там е, я вибрав судномоделювання і записався.
В колекції Матвія три кораблі, кожен особливий.
Вони могли плавати, вони були дуже крепкі, тому що вони були е, із фанери, із е, пінопласта, із, е, із е, стекловолокна і металу.
Відзначили і вихованців Центру творчості дітей та юнацтва. Це срібні призери всеукраїнських конкурсів. Момент, на який чекали найбільше – вручення медалей. Найбільше нагород зібрав ліцей номер один. Цьогоріч два випускники мають срібні та дев'ять золоті медалі. Учень одинадцятого А Максим Колесник також медаліст. За успіхи в навчанні отримує срібло.
Кожна медаль – це дуже важливо, щоб довести самому собі, що ти працював весь цей час недаремно, і яка б вона не була, це дуже важливо.
Випускник вже обрав майбутню професію. До вподоби кібербезпека, адже більшість алгоритмів пов'язані з точними науками.
Там немає відкритих питань, на які треба відповідати, і все робиться за чітко визначеними формулами, немає нічого відносного і все точно.
За одинадцять років успішного навчання Анна Межуєва здобула золоту медаль. Дівчина – випускниця одинадцятого Б ліцею номер один.
Насправді я ніколи не ставила собі прям за мету от отримати золоту медаль. Це не було ну, так дуже важливо для мене. Але, мабуть, класа з восьмого, коли я зрозуміла, що у мене гарні оцінки, і я почала старатися ще більше, більше і більше, і от маємо те, що маємо. А зараз дуже нервуюся, адреналін переповнює, серце б'ється.
Хвилюється, адже ще одним важливим етапом закінчення навчання є складання національного мультитесту.
Я дуже-дуже сильно хвилююсь, хоча і впевнена в своїх силах.
Бо складати мені його вже шостого червня, тому ручки трусяться, це вже зовсім зовсім скоро. Але я сподіваюся, що все буде добре, потрібно взяти себе в руки і заспокоїтись, і все буде так, як потрібно.
Сім випускників ліцею номер п'ять також отримали медалі. Золота медалістка Катерина Мирошніченко розповідає, досягла важливої мети.
З самого початку свого шкільного життя я знала, що хочу бути відмінницею, і ця нагорода для мене як символ того моєї плідної праці, того, що я одинадцять років йшла до цієї мети і що я наполегливо навчалася.
Своїм успіхом дівчина завдячує
По-перше, батькам, тому що вони мене завжди підтримували, а по-друге, моїм вчителям, звісно. Вони також надавали мені підтримку, допомогу і знання.
спочатку потрапити на дошку пошани, протягом одинадцяти років вчитися на відмінно і нарешті здобути золоту медаль. Це мрії випускниці ліцею номер чотирнадцять Діани Лесик, що почергово здійснилися.
Я намагалася викластися по максимуму, але все одно е, навчання давалось мені досить легко, тому, е, в принципі, медаль це йде як нагорода більше за м- мою е, постійність цю і не так, як за важку роботу. І я дуже рада її сьогодні отримати. Я більше технар, тобто мені більше давалася математика, там, фізика, хімія і так далі.
А от випускниця ліцею номер дев'ять Анастасія Більченко найбільш наполегливо над отриманням срібної медалі працювала останні два роки.
Взагалі до десятого класу я не завжди була відмінницею, але, працюючи над медаллю, захотілося, і тому з десятого одинадцятий працювала кропітку. Це не саме обов'язкове було, не, не те, щоб е, прям без цього я не могла жити, але просто м, більше, більше часу, напевно, приділяти е, урокам, м, підготовкам до контрольних.
Три золота здобули учні ліцею номер тринадцять, та особисту нагороду отримала лише одна випускниця. Директор навчального закладу Микола Калюжний говорить, це реалії війни.
Тому що нинішня ситуація в державі, війна, виставляє свої акценти, і один медаліст тут, один за кордоном на дистанційці, а третій в окупації, також дистанційка. Що можемо, те робимо і намагаємося підтримати дітей всіма силами, все, що ми тільки зможемо. Незважаючи на дистанційку, незважаючи на тривоги, незважаючи на е, та всі перепони, які тільки є з літературою, з навчальними посібниками, але приклали максимум зусиль, що, щоб віддати дітям все, що ми можемо віддати, і навіть більше того. Напевно, саме більша вдячність – це те, що У дітей горять очі, і вони з радістю і з впевненістю йдуть в доросле життя. А більшого нам, по великому рахунку, і не треба.
Перепони, які створило повномасштабне вторгнення, відчула і випускниця ліцею номер шість Діана Тарантій. Знання отримувала навіть з-за кордону.
Навчання було дійсно тяжким в деяких моментах через дистанційку, повномасштабне вторгнення та інше. Іноді приходилось робити багато завдань навіть з-за кордону, тому що приходилось виїжджати через страх наших ворогів. Але, незважаючи на всі трудності, я змогла досягти цього успіху. Я завдячую своїм батькам, своїм вчителям за цю можливість стояти тут зараз і отримувати цю нагороду.
Дочкою я сильно горжусь. Як так, ну, навчання вона опановувала майже сама, бо за службою я дуже рідко звертав на це увагу, але якби мети такої золотої медалі не було, було, мета була гарно навчатися, опанувати декілька мов, щоб надалі було легше навчатися у вищих навчальних закладах. Поставлена задача, якби виконана, донька молодець.
Унікальні, обдаровані та розумні. Саме вони вже сьогодні будують вільну та незалежну державу. Щорічно прилуцькі освітяни мають численні здобутки. І підсумок дві тисячі двадцять четвертого року не виняток. Це понад сімдесят молодих людей, що продовжать навчання чи підуть у доросле життя і неодмінно примножать свої здобутки, прославляючи рідне місто та всю Україну.